Бабуся, що пережила свого правнука. Пані Ганна – онучка Анни Соковець, військової медикині у Другій світовій війні. Нині бабусі 102 роки, і вона вже погано пам'ятає події тих часів. Та нинішня війна нагадала про пережиті жахи. А у 2021 році ще й відібрала у неї праонука, племінника Ганни Сергія. Він воював з агресором ще з 14-го року, і у 21-му його життя обірвала куля снайпера.
Він казав, все буде добре. Зараз, улипка не сходила з його обличчя. Він якось нас підтримував. Ми хотіли підтримати його, а він підтримував нас. Світла людина була. На жаль, це було як гром. Дуже так несподівано, бо він був дуже відповідальний і багато років там. І коли ми дізналися, що це куля снайпера, це дуже нас вразило так, як так?
Історія родини представлена на виставці «День пам'яті і перемоги. Невивчені уроки», що відкрилась в історичному музеї Дніпра. Серед експонатів і символ перемоги над нацизмом, який став позначкою окупованих територій. Прапор, що встановили у 45-му над Рейхстагом, нині розвішують російські загарбники у захоплених українських містах і селах.
Це перевернута свідомість, перевернута реальність, це виховання покоління росіян саме в контексті «діди воювали», і тобто ця скрепа, Друга світова війна, яка справді була боротьбою з нацизмом, вона перетворилася за два десятка років в абсолютно незрозумілу для молодого покоління історію. І вони вирішили, напевно, що вони діди, але тільки трошки сплуталися карти і нацизм змінив своє обличчя.
Ганна – волонтерка. Саме вона привезла цей прапор, знайдений у 22-му на позиціях, звідки втекли окупанти в Авдіївці, до музею. А також один з ключових елементів виставки – шкільну дошку з Мар'їнки, пробиту ворожим снарядом. Ганна каже, така дошка є далеко не лише у Мар'їнці.
От ми відвідували в понеділок Харківщину, ну і, звичайно, навіть зараз от на Північній Салтівці кожна школа розбита, і в кожній школі присутня така дошка, вона може бути більш сучасного вигляду, менш сучасного, це не має значення. Але їхня боротьба з навчальними закладами, на жаль, присутня в кожному місті і селі, куди долетіла їхня куля, ракета або вони прийшли своїми ногами.
Виставка зібрала понад 50 експонатів, що проводять паралелі між тією війною і сучасною, а також показують, що, зокрема, й культ перемоги, який так старанно будувала роками ворожа пропаганда, зробив нинішню війну можливою.
В Радянському Союзі через те, що злочини комунізму також, власне, були не покарані, і це позиціонувалося як перемога, власне, комуністичного режиму над нацистським, да, є певна така моральна індульгенція за все те, що було скоєне, власне, самими комуністами, і це позиціонувалося як безумовна, тобто абсолютна перемога умовним добром, да, над силами зла, тобто над фашистами.
Наслідки цього ми спостерігаємо й у сьогоднішній пропаганді агресора, коли нам досі доводиться спростовувати міфи про бандерівців та неонацистів.
Ми мали, власне, будувати свою національну версію, адекватну національну версію Другої світової війни, так, і пояснювати, що Україна, власне, територія України, вона перебувала тоді в складі двох різних держав, так, і що логіка поводження, вона була, очевидно, пояснювана тим, в якому становищі перебували ці території.
Тож ми маємо вивчити уроки минулого, аби втримати свою державність і незалежність. Марія Хребтєвська, Павло Черненко, Олександр Ніколенко, Дніпро TV.